Ви коли-небудь чули про жінку, яка змушена була ревнувати свого чоловіка до собаки? Звучить абсурдно, правда ж? Але для Яни це стало жорстокою реальністю. Її життя перетворилося на кошмар, де головну роль грав не чоловік, а його небезпечний пес. Це не вигадка, це історія Яни, жінки, яка мріяла про казкове кохання, а отримала шрами на все життя – і на тілі, і на душі. Після так званого весілля все змінилося. Галантний принц зник. Перед Яною стояв інший чоловік, грубий, злий, байдужий. У нього була собака, небезпечна, некерована, яка визнавала тільки його. І знаєте що? Він любив і поважав собаку більше, ніж дружину. Одного дня тварина серйозно покусала Яну, так, що знадобилася медична допомога. Алі лише посміявся. У кухні пахло смаженим рисом і спеціями. Тепле світло лампи відкидало жовтуваті тіні на стіни. Яна поставила тарілку на стіл, коли раптом почувся низький гарчливий звук. Собака, що завжди слідкував за Яною з підозрою, метнувся вперед. Вона навіть не встигла відскочити. Ікла врізалися у її руку. Крик розірвав тишу. Кров каплями падала на кахель, залишаючи червоні плями на білому. «Алі, вона мене кусає!» Голос зривався від жаху. Він підійшов повільно, з холодною усмішкою, ніби йому було цікаво спостерігати за видовищем. «Ти сама винна, не треба було й дражнити». Яна благала відвести до лікарні, але замість того він кинув старий рушник і пляшечку йоду. «Оброби сама. І нікому про це не розповідай, мені не потрібні зайві проблеми». Біль пульсував у тілі, а в душі вже почав з'являтися перший шрам, глибший за фізичний. Біль дружини для нього нічого не означав, зате бажання собаки завжди пріоритет. Тварині дозволено все – вільно ходити по квартирі, спати де заманеться, а пересування Яни вже залежало від собаки. Як це – ревнувати чоловіка до собаки? Неможливо уявити, але з нею це трапилося. Життя в Малайзії обернулося на кошмар. Жодних друзів і рідних поруч. Лише постійні залякування. Не виходь на вулицю, тебе впізнають, тебе можуть убити. Їжу приносив друг Алі. Насправді це був офіціант, який залишав пакети під дверима. Це була не сім'я, це була тюрма. А далі ще гірше. Принц попросив у Яни позичити $500.
Ніч. За вікном спекотний вечір, розпечене повітря не давало дихати. У кімнаті лампочка блимала, відкидаючи тремтливе світло. Алі ходив уздовж стіни, як хижак у клітці. «Яно, мені терміново потрібні $500. Якщо не дістану, будуть проблеми». Його голос звучав різко, майже наказово. Вона відклала книгу, яку тримала в руках, і нерішуче відповіла. «Але ж ти казав, що твоя сім'я багата. Я вірила тобі». Його очі блиснули злістю. «Не задавай питань, просто довірся. Ти моя дружина, значить, маєш допомогти». Зітхнувши, вона відкрила шухляду і витягла конверт зі своїми заощадженнями. Гроші, які вона берегла. Алі швидко сховав купюри у кишеню, навіть не глянувши на неї. У повітрі завис запах пилюки та безвиході. Вона була приголомшена. Але як відмовити чоловіку? Адже він її коханий, її принц, тимчасові труднощі, казала вона собі. Він обіцяв, що ось-ось вони розбагатіють і в неї буде все. Дім, дороге авто, дорогі речі. Але з того дня почалося нескінченне. Він позичав і позичав. Вона віддала йому всі свої заощадження, потім почала просити у батьків, потім почала продавати прикраси. І кінця цьому не було. Коли Яна завагітніла, вона ще тримала в душі надію, що от-от її представлять родині чоловіка, що вони поїдуть у весільну подорож на Мальдіви чи у Шрі-Ланку, що життя зміниться на 180 градусів. Ранкове сонце пробивалося крізь вузьке вікно, золотило підлогу і Янине обличчя. В руках вона тримала тест. Дві смужки, які світилися, немов промінь надії. Серце калатало так, що, здавалося, його чує увесь дім. Вона підійшла до чоловіка, що сидів на дивані з телефоном у руках. Очі сяяли сльозами радості. «Алі, у нас буде дитина». Її голос був тремтливий, повний очікування. Він підняв голову на кілька секунд, байдуже знизав плечами. «І що? Це твій обов'язок народжувати. Не зважай, я зайнятий». Його пальці знову забігали по екрану. Яна стояла, стискаючи в руках тест, наче ламку іграшку. Радість, яка щойно розквітла, перетворилася на попіл. Вона відчула холод навіть у сонячній кімнаті. Вона народила донечку. Алі байдуже. Яна все ще вірила, що чоловік зміниться. Вона віддала йому всі гроші, продала прикраси, пожертвувала своїми мріями. Але справжнє випробування чекало попереду, у її рідній країні. Там він знайде нову коханку і витягне з Яни останнє, але це буде вже зовсім інша історія.